Всім привіт! Приїхав на поле картоплю, ту, що ми спололи. Ми вже її спололи другий раз вчора. А сьогодні вже приїхав обгортати перший раз цю картоплю. Перший раз обгортається то не глибоко. Я її ще буду другий раз обгортати. У нас дощі пройшли, то земля хороша. Можна працювати. Ось такі у нас обгортачі. Ну, ми й садимо під них і три лапи отак. Йду в одну сторону, так як садилось в одну сторону. І йду як одна лапа маркером. Зараз покажу вам кілька фрагментів, як обгортає тракторець. Дещо настроївся за першим разом. Ну, щось таке виходить. Обгорну, покажу, як вийшло. Ну, свою роботу я вже завершив. Підгортачі справились. Ну, як і всі минулі роки. Ось що у нас вийшло. Вся картопля стоїть. Є десь там один нюанс, десь вильнув трішки. Але в загальному все добре. Жучків, слава Богу, ще нема. Тут поле після пшениці, то вони пізніше з'являться. Тому що там, де в нас картопля по картоплі, чи. Ну, тобто була на тій ділянці картопля, то вже другий раз сьогодні, напевно, буду кропити, бо поїдять і нічого не буде. Земелька тут, можна сказати, розсипається. Хорошо, у нас дощі прийшли днів 3 назад. Добрі, то влага є.
Так що будемо працювати. Отакі у нас звичайні підгортачі, ніякі регулювання тут немає, нічого. Коли ще батько зварив раму, це все поробив до Т-16. І вже, напевно, з 10 років служить, якщо не більше. Ну, на цьому все. Дякую за перегляд. Коментуйте, ставте лайки. Всім па-па.